Ей! Ей, хлопець! Ем, я? Так, сідай сюди. Е, що ти хочеш? Я хочу тобою поговорити, капап. Е, звідки ти мене знаєш? Я хочу поговорити одні договору. Ти можеш напасти на свого друга Фріволі. Ми з ним не друзі тепер. Та я знаю. Я просто кажу тому просто по одній причині. Фріволі. Фріволі знає про такий артефакт. Що мені з того артефакту? Бо ти щось можеш тебе повернути? Так, ти можеш повернути свого батька. Ти ж хочеш повернути свого батька? Капап? Так. Я не хочу. Ти ж одна мене є просьба. А ти просто получаєш цей артефакт. І ти можеш загадати своє любе бажання, щоб повернути свого батька. Він повернеться. І ти знаєш, Фріволі цей артефакт є. Є артефакт? Так, вона поки що зараз хоче зі своїм батьком і його дідусем Фріволі їхати на свою дачу. Поки що так добре зможеш встигнути, Капап, то ти можеш встигнути їх забрати цей артефакт. А що мені довіряти тобі? Мені? Я теж відлучився свого батька. Ти з ворожої сторони? Та, яке ж маю вже діло? Ми так вже не воюємо. А в тому, що я можу тобі допомогти повернути твого батька. Ти можеш рахувати мене як за друга. Я не хочу, просто довірся. Я лишився у свого батька. Добре, скільки тобі років? Мені шістнадцять. Довірся. Я просто старше на один тебе рік. Що може бути того, що іншого? А я кажу в тому, що ти просто, просто зараз повертаєш оцей артефакт. І ти будеш, мати, будеш мати свого батька, а я можу повернути свою владу. Як з того? Ну ще мене? Я владу свою не можу повернути. Що не дорого? Я тобі повертаю батька, а взамін ти мені повертаєш владу. І я згіден. Тоді що ти м- давай, бери свою зброю і ми по- просто зупиняємо. Е, Фріволі. Так, його. І, і я вже маю зброю. Дякую. Новий генерал. Ще почекай, Фріволі, ти ще мене. Тому що я прийду.